Метр квадратний у торговому центрі завжди дорожчий, ніж не в торговому центрі.
Ніщо.
Дорожче, але більша окупність. Тобто на вході так, але на виході ні.
Яка середня ціна на реалізацію за метр квадратний?
Давайте так, в осередку Закарпаття це десь 1500 за метр квадратний.
А ти казала, в Києві інші ціни. <laughs> Тут авторський нагляд. Must have для бізнесу.
Must have для будь-якого проекту.
Абсолютно підтримуємо. Стиль важливіший за тренд.
Однозначно, стиль важливіший за тренд.
Комерційний інтер'єр може бути інстаграм-зіркою.
Легко, якщо є така ціль.
Чи можна зробити стильно без дорогих матеріалів?
Не просто, але балансуючи між тим, де можна економити і де не можна.
Світло важливіше за меблі.
Знаєте, я б сказала, що ні, але розумію, що часто так, світло важливіше за меблі.
Інтер'єр – це маркетинг.
Це однозначно маркетинг.
Клієнти більше бояться темних інтер'єрів, ніж яскравих, чи навпаки.
Ну, частіше попит на світлі інтер'єри, але темні не менш круті.
Клієнт завжди хоче більше, ніж дозволяє бюджет.
Однозначно, 100%. Це просто класика. <laughs>
Клієнт, який каже «роби, як вважаєш за потрібне», це мрія чи проблема?
Я б сказала, що це просто невимовне щастя для кожного дизайнера, якщо цей клієнт знає, що він хоче, і він тобі довіряє. Якщо цей клієнт не має досвіду в своїй ніші, в своєму бізнесі, то це скоріше проблема. Це буде важко, і це буде багато переробок і нерозуміння, зменшення бюджетів реалізації, і це буде розтягнення загального будівельного процесу.